Що тебе очікує? Три карти, три варіанти подій. Щас я виберу кожні три карти, обирай, яка для тебе, і будемо дивитися. Перша карта, друга карта, третя карта. Ну, така подколодна, я вже скажу серйозно, карта певних трансформацій. Що ж тебе очікує? Якщо ти обрав першу карту, дивимося. Королева кубків. Королева кубків може говорити про те, що до тебе, можливо, прямує якась жінка, жінка, яка дійсно може допомогти, жінка, яка дуже чуйна, ніжна, емоційна, да, емпатична. Або це певні ситуації, які тебе будуть, знаєш, випробовувати твою емоційну стабільність. Якщо ти обрав другу карту, то тебе очікує, ох, знов, дивися, туз кубків. Туз кубків – це якісь певні класні можливості, які пов'язані з щось з емоційним, це якісь класні пропозиції. Там, не знаю, наприклад, не знаю, тобі запропонують щось класне, покличуть на якесь побачення, не знаю, запропонують взагалі щось класне, що в тебе дуже багато визве емоцій. І третя карта, якщо ж ти обрав третю карту, це четвірка мечів. Четвірка мечів говорить про те, що в тебе в житті залишиться певна стабільність емоційна, от ти будеш обдумувати і поки що бездействувати. Тому отак от став лайк, пиши свою відповідь в коментарях і до зустрічі. За більш детальнішу інформацію звертайся особисто, я там тебе чекаю.